У провінції Юкон на півночі Канади в льодовиках, що розтанули, археологи знаходять давні інструменти, вік яких сягає шести тисяч років. Крім них, у льодах знаходять і останки незвичних гігантських тварин, які жили десятки або навіть сотні тисяч років тому. Але законсервовані у вічній мерзлоті артефакти можуть нести в собі не лише наукову цінність, а й щось страшніше. Серед корінного населення півночі Канади давно ходять легенди про істот, які відтанули з криги і полюють на людей. А останні археологічні знахідки свідчать, що ці міфи можуть виявитися правдою, хоча б частково. То чи варто остерігатися танення льодовиків Юкону? У дві тисячі вісімнадцятому році під час експедиції до льодовикових утворень біля громади Каркрос у Юконі пілот гелікоптера виявив у снігу дивний дерев'яний предмет. Коли консультантка з питань спадщини Дженніфер Геркес наблизилась до знахідки, то зрозуміла, що перед нею абсолютно цілий дерев'яний списоподібний дротик для атлатля віком близько шести тисяч років. Спис довжиною приблизно два метри зберігся ідеально. Дерев'яна основа не зазнала пошкоджень, на хвості дротика збереглися пір'я. Ба більше, видно навіть сліди смоли, якою наконечник був прикріплений до древка. Подібними знаряддями місцеві народи тисячі років тому полювали на карибу. Вони були популярні аж до вісімсот сорок сьомого року, коли їх остаточно замінили луки і стріли. Такі списи кидали за допомогою спеціального пристрою атлатля. Зазвичай його виготовляли з дерева або оленячих рогів і використовували під час полювання. Атлатль працює як важіль. Мисливець кладе на нього спис, розмахується і робить різкий кидок, міцно затиснувши руків'я в руці. Це значно підсилює силу кидка і дозволяє спису розігнатися до швидкості вісімдесят кілометрів на годину. При цьому мисливець міг влучити в ціль розміром із обідню тарілку приблизно з двадцяти метрів. Найдавнішому знайденому атлатлю близько чотирьох тисяч трьохсот років. Але у кризі Юкону знаходять не лише зброю та інструменти, а й рідкісні побутові речі. Однією з найцікавіших таких знахідок є шкіряний мокасин, вік якого понад півтори тисячі років. Його також знайшли в горах біля льодових покладів. Вважається, що мокасин належав одному з мисливців на карибу. Але чим особлива ця знахідка? Річ у тім, що шкіра, дерево і інші органічні матеріали досить швидко розкладаються. І знайти майже цілий виріб – велика рідкість. Але в так званих льодових плямах Юкону, які внесені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, час ніби зупиняється.
На відміну від льодовиків, які можуть сповзати зі схилів, плями нерухомі. Лід у них замерзає протягом тисячоліть, і поховані під ним артефакти залишаються збереженими. Через глобальне потепління лід починає танути, і давні інструменти опиняються на поверхні у тому ж вигляді, в якому вони замерзли тисячі років тому. Але місцеві легенди кажуть, що у кризі може ховатися щось значно зловісніше. Адже у льодовиках не раз знаходили останки доісторичних монстрів. На території Юкону часто знаходять останки доісторичної мегафауни, гігантських доісторичних тварин. Наприклад, мегалонікса, гігантського лінивця, який жив за часів плейстоцену. Він сягав трьох метрів завдовжки і важив приблизно одну тисячу кілограмів. На щастя, гігантські лінивці були травоїдними, інакше інші види просто не мали б шансів на виживання. Як думаєте, кому належить цей скелет? Хоча він схожий на шаблезубого тигра чи доісторичного ведмедя, насправді це останки гігантського бобра. Його довжина сягала майже двох метрів, а вага близько ста кілограмів. Гігантський бобер вважається найбільшим гризуном в історії. Вчені припускають, що на відміну від сучасних бобрів він не будував дамб. Аналіз зубів, знайдених у Юконі, показав, що ці істоти взагалі не гризли деревину, а харчувалися водяними рослинами, як сучасні ондатри. Навіщо їм тоді були потрібні такі величезні різці? Досі загадка. Ще більше питань викликали останки, знайдені у дві тисячі восьмому році в Ханкер-Крік. Тоді золотошукачі натрапили на цілу купу кісток різних тварин льодовикового періоду, вік яких становив приблизно сто двадцять п'ять тисяч років. Майже всі вони належали місцевій мегафлорі, крім кількох незвичних екземплярів. Після детального аналізу вчені дійшли висновку, що ці кістки належать вимерлому виду верблюдів. Справа в тому, що родина верблюдів насправді зародилася в Північній Америці близько сорока мільйонів років тому. З часом вид розділився на верблюдів і лам. Предки верблюдів мігрували через Берингову протоку, а предки лам – у Південну Америку. Але знахідка з Ханкер-Крік доводить, що частина верблюдів мігрувала на північ американського континенту і залишилася там до самого кінця льодовикового періоду. При цьому суворі морози Юкону, здається, їм зовсім не заважали. Але верблюди далеко не найхимерніша знахідка золотошукачів у Юконі. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, у самий розпал клондайкської золотої лихоманки, письменник Жорж Дюпюї вирушив у Патрідж Крік разом з іншими золотошукачами. Одного разу під час полювання на лося Дюпюї з групою помітили дивні сліди.
Ніхто з мисливців не зміг визначити, якій тварині вони належать. Коли група рушила по сліду, то вийшла до краю урвища. Зазирнувши вниз, вони побачили велике сіро-чорне створіння, що намагалося піднятися по схилу. За словами Дюпюї, а воно було п'ятнадцять метрів у довжину і п'ять з половиною метрів заввишки. На голові створіння був ріг, як у носорога, вздовж спини тягнувся гребінь, а все тіло було вкрите щетиною. Письменник був переконаний, що того дня він побачив живого динозавра. За словами Дюпюї, у тисяча дев'ятсот восьмому році він отримав листа від знайомого священника, який стверджував, що знову бачив динозавра в районі Патрідж Крік у Юконі. Той біг по замерзлій поверхні струмка з убитим карибу в зубах. При цьому, за словами священика, температура того дня опустилася до мінус сорока п'яти градусів за Цельсієм, і щетина динозавра була вкрита інеєм. Того ж року Жорж Дюпюї опублікував цю історію про юконського динозавра у двох журналах у Франції та Британії і отримав шквал критики у відповідь. Британський натураліст і геолог Річард Лідекер заявив, що великі динозаври жили лише в теплих кліматичних зонах, і жоден з них не міг би вижити в суворому північному кліматі. Але майже через п'ятдесят років британський журналіст Гарольд Уілкінс у своїй книзі «Таємні міста Старої Південної Америки» припускав, що зустріч Дюпюї з живим динозавром цілком могла бути реальною. За його словами, палеонтологи можуть помилятися, коли стверджують, що динозаври вимерли з настанням льодовикового періоду. Уілкінс вважав, що деякі види могли пристосуватися до нових умов і вижити. І підтвердження цим словам з'явилося за кілька десятиліть. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Королівський Тирелівський палеонтологічний музей у провінції Альберта, Канада, проводив розкопки в Пайпстон Крік. Там палеонтологи виявили останки двадцяти семи динозаврів, вік яких приблизно двадцять сім з половиною мільйони років. Науковці вважають, що ці динозаври належали до раніше невідомого виду пахіринозаврів. Їхні характерні риси – гребінь вздовж спини та роги, схожі на носорога. За описом, пахіринозавр дуже схожий на істоту, з якою, за словами Дюпюї, він зустрівся. А нещодавно, у дві тисячі дев'ятому році, рідкісні останки динозаврів знайшли безпосередньо в самому Юконі. Цим знахідкам близько шістдесяти п'яти мільйонів років. Девід Еванс, молодший куратор палеонтології хребетних у Королівському музеї Онтаріо, вважає, що одна частина знайдених скам'янілостей могла належати гадрозавру, а інша – доісторичним крокодилам або черепахам. Виходить, що історії золотошукачів про зустрічі з динозаврами цілком можуть бути правдою.
А отже, й легенди корінних племен про зіткнення з мавпоподібними істотами теж не просто вигадки. У минулому серед корінного населення Юкону була поширена віра в расу людиноподібних чудовиськ із хвостами. Вважалося, що колись вони населяли ці землі, а з появою людей переселилися в нори та печери в горах поблизу верхів'я річки Танана. Але корінне плем'я Атна, що мешкає на кордоні Аляски та Юкону, досі вірить у існування так званого мавп'ячого народу – Кетаені. Вважається, що ці істоти канібали і зустрічі з ними ніколи не закінчуються добре. На початку двадцятого століття, коли плем'я поселилося на берегах річки Коппер, у них почали зникати люди. Спочатку діти, які заходили надто далеко від табору. Потім жінки, що збирали ягоди в лісах поблизу поселення. Згодом навіть старійшини й мисливці боялися відходити від вогнищ після заходу сонця. За словами місіонера Артура Райта, який жив тоді на землях Атна, загадкові зникнення почалися після того, як до табору прийшов собака з риб'ячим хвостом у зубах. Річ у тім, що плем'я, хоч і мешкало на березі річки, не займалося рибальством, лише полюванням на карибу. Вони вирішили, що поблизу оселилася інша група людей і відправили кількох мисливців на розвідку вгору по річці. Але ніхто так і не повернувся. Після цього один із молодих воїнів Атна побачив у лісі дивну істоту. За його словами, вона була розміром з людину, пересувалася на задніх лапах і була повністю вкрита шерстю, розмахуючи довгим хвостом, як у мавпи. Мисливці Атна вирішили відстежити створіння. Ідучи слідом уздовж річки Копер, вони помітили печери у скелі, біля яких сліди обривалися. Чоловіки розвели вогнище біля входів, випалили істот і перебили їх. Розповіді Атна могли б залишитися лише легендами, якби не офіційна статистика зниклих безвісти. У Юконі, де мешкає всього близько сорока тисяч людей, лише за дві тисячі двадцять перший рік зникли безвісти шістдесят чотири людини. До того ж, історії про мавпоподібних істот повторюються і в інших корінних племенах Юкону. Наприклад, у народу Дене часто зустрічаються описи вкритих шерстю людей-канібалів із червоними очима і довгими мускулистими руками. Їх називають накані. У Дене є перекази про те, як накані оселялися поблизу їхніх сіл і викрадали жінок, дітей і самотніх мисливців. За легендами, ці створіння харчувалися людьми і голіруч відривали голови тим, хто намагався їм протистояти.
Накані сіяли жах у цілих поселеннях. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році французький місіонер Еміль Петіто, який мешкав серед народу Дена, писав про жах, що охоплює місцевих щоліта. За його словами, коли Дени підозрювали, що поруч з'явився Накані, вони миттєво покидали оселі та шукали притулок на островах на озері, біля якого жили. Плем'я вважало, що Накані мешкають у долині Наханні, що розташована на схід від Юкону. Дени й досі вважають цю землю проклятою. З одного боку, це може здаватися звичайними забобонами, а з іншого, лише за останні сто років у долині безвісти зникли сорок чотири особи. Крім того, в Наханні постійно знаходять обезголовлені останки, через що одну з ущелин прозвали «Долиною безголових». Це місце набуло зловісної слави ще на початку двадцятого століття, у розпал золотої лихоманки Клондайку. У тисяча дев'ятсот восьмому році в Наханні знайшли тіла двох золотошукачів – братів Віллі та Френка Маклеодів. За два роки до того вони вирушили до долини на каное. Їхні тіла знайшли у таборі, при цьому обидва були обезголовлені. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Наханні виявили тіло іншого старателя, швейцарця Мартіна Йоргенсена. Його також було обезголовлено, а табір спалено дотла. Через десять років у тій самій місцевості знайшли тіло злочинця Юкону на ім'я Фішер. Його голову також було відділено від тіла. Згідно з однією з легенд, мавпоподібні істоти походили від звичайних мавп, які потрапили до Юкону з Європи ще за часів Колумба. Тварини адаптувалися до холодного клімату і з часом перетворилися на напівлюдей. Але що як ці істоти набагато давніші? Примітно, що історії золотошукачів про мавпоподібних істот і динозаврів починаються саме наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. І саме в цей період, за словами вчених, температура на планеті почала зростати, а льодовики поступово танути, відкриваючи дослідникам приховані в них артефакти і останки мегафауни. А можливо, і дещо інше. Але навіть якщо припустити, що мавпоподібні істоти справді могли відтанути з криги, вони навряд чи вижили б у суворому кліматі Юкону і долини Наханні. Хіба що серед канадських гір десь загубився тропічний куточок. Розповіді очевидців про такий загублений світ у долині Наханні з'явилися ще у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Тоді у газеті «Вальдес Майнер», яка виходила на Алясці, з'явилася стаття про знахідку двох золотошукачів – Генкока Рассела і Джека Лі.
Коли вони підіймалися на засніжений гірський перевал, то помітили внизу зелену долину, частково приховану туманом. Спустившись туди, вони зрозуміли, що одягнені надто тепло. За їх словами, у долині вони знайшли гейзери та гарячі джерела. Подібну історію у журналі Alaska Weekly у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році розповів гірничий інженер Френк Перрі. Він теж натрапив на аномально теплу долину, сховану в тумані. За словами Перрі, річки там живляться від гарячих джерел, яких у долині дуже багато. Завдяки цьому там трималася висока температура і росли гігантські папороті, кропива та навіть ліани. Серед зелені випасалися сотні карибу, гірських баранів та інших тварин. Перрі також зазначив, що місцеві племена оминали цю долину стороною. У тому ж році у пресі з'явилася історія полковника королівських військових повітряних сил Канади Джона Вільямса. Під час повітряної пошукової експедиції екіпаж на чолі з полковником побачив зелену долину серед снігів і вирушив до неї. Вільямс стверджував, що провів там близько трьох місяців, харчуючись м'ясом місцевих карибу. Він також описував велику кількість гарячих джерел, що підтримують температуру в долині, і гігантські рослини. Крім того, полковник зазначив, що в повітрі відчувався запах сірки. Він припускав, що ця місцевість може бути кратером згаслого вулкана. Схоже, в таких умовах мавпоподібні істоти могли б почуватися комфортно навіть взимку, а з настанням літа залишати долину та перетворювати життя корінних народів на справжній кошмар. Але попри свідчення очевидців і розповіді корінних мешканців, тропічну долину так і не знайшли. Ймовірно, вона розташована в межах національного парку Наханні. Але є одна неузгодженість. У цьому заповіднику немає жодного вулкана, а отже і кратера, де могла б бути долина. Натомість гарячих джерел у Наханні справді багато. І хоч ідея про тропічний клімат серед криги здається неймовірною, це можливо. Хоча б в тому, що серед льодовиків вже існує справжня пустеля. Йдеться про пустелю Каркрос на півдні Юкону. Вона вважається найменшою у світі, її площа лише два цілих шість десятих квадратних кілометра. Каркрос сформувалася під час останнього льодовикового періоду на місці колишнього озера. Попри невеликий розмір, тут є піщані дюни і засушливий клімат. Опадів випадає значно менше, ніж в іншому Юконі, лише п'ятдесят сантиметрів на рік. Але що як ми помиляємося, думаючи, що гігантським мавпоподібним істотам обов'язково потрібний теплий клімат для виживання? Насправді, за останні сто п'ятдесят років науковці не раз знаходили свідчення того, що колись на півночі Канади жили примати, схожі на мавп.
Ще у тисяча вісімсот сімдесятих тут виявили останки нотарктуса, істоти, схожої на сучасного лемура. А у дві тисячі восьмому році на півночі США знайшли кістки теярдіни, стародавнього примата, схожого на мавпочку. Тож, можливо, легенди Атна і Дене зовсім не міф? Як ви гадаєте? Пишіть у коментарях.